Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. В супермаркеті розпродажі, як завжди, ви знаєте, і наша ж душа тягнеться до прекрасного, і нам жалко всього. Ось таке відео я отримала. Була розпродаж у Кауфланді, і були такі цикламени. Звичайно, спочатку беремо, потім думаємо, що з ними робити. І перше питання у господині цих квітів вже господині, чим підобрити, щоб вони жили. І отримала вона рекомендації, а я вирішила поділитися і з вами ними, тому що такі питання виникають повсякчас. Перше, що ми робимо, це обробляємо від шкідників і хвороб. Це обов'язково, оскільки земля суха, і це кращий варіант на даний момент, ставимо у розчини будь-яких отрути. Це може бути актара, може бути міральт, готуємо все по інструкції і робимо профілактику. Обробляємо спреями, якщо є такі типу доктор Фолі від шкідників та хвороб. Гірше, коли залиті були, і тоді такі рослини краще не брати, тому що це вже потрібно повністю буде робити на лікування. А це не дуже просто, тому цей варіант не розглядаємо, просто його не беремо, як би жалко не було. Квіточка через деякий час починає оживати, стоячи у розчині отрути, і ми зробимо повторну обробку десь через тиждень. Цього буде достатньо. Основне, не ставимо зразу на сонечко. Як бачите, постоявши навіть у водичці, рослина піднялася. Чому кажу, що в водичці? Тому що вони були политі в піддон водою, а зверху оброблений спреєм від шкідників. Квіти дуже гарні, кольори дуже ефектні. Мені подобається таке. Потім, що ми робимо? Питання одразу, коли ж удобрювати? Удобрювати тоді, коли вони вже адаптуються. І зараз це їм не потрібно. Поки що ми спостерігаємо, тому що якщо це хвороба є, то хворі рослини не удобрюються. Пересадка. Можна зробити перевалку у більший горщик, додавши звичайного ґрунту. Як бачите, один із квіточок хитається, він випадає. Це результат того, що транспортировочний горщик був прим'ятий, торф відходить від боків і погано ще пропитався ґрунт. Це торф можна перевалити у звичайну землесуміш, перевалити, не обираючи ту землю, яка є, може трішки струснувши її. Весною після стадії спокою ми вже пересаджуємо у нормальний ґрунт, обробивши цибулинку від хвороб та шкідників. І рослинка буде вас радувати дуже довго. До зустрічі!